Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в Grow Garden.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімон, давненько ми сюди не заходили, і, якщо чесно, <laughs> тут нічого не помінялось, але я побачив, що є кнопка Update, і вона буде майже через 2 дні.
Да. Уже прям появилось. І знаєш чого? Коротше, там же ж розраб казав, що буде конкретно літня обнова, і там вони планують дуже багато всього поміняти, дуже багато додати. І я так розумію, що це включаючи супер багато в цілому нових насінь, поняв? Деякі старі вилучать, а деякі нові добавлять.
Обалдеть. В общем, тоді дивись. По-перше, у мене тут всі мої пети голодні, і <laughs> це, якщо чесно, дуже погано. Потім, з рослин у мене немає нічого їм дати. Потім, де мій цей штука, ключик мій? Аби додали обнову, щоб картинки були того, що в тебе в інвентарі, бо оце капець просто.
Ну, це да, це було б добре.
Бо це незручно максимально. Ну, коротше, окей. Тут по факту нічого ніде не продається толкового, вообще прям. От, но це не саме головне. Саме головне те, що я би, звісно, з кайфом щас би покормив своїх пациків. А я навіть не знаю, чим його кормити. Хоча у мене є ідея. У мене є рози.
Особисто в мене? Да, оце ж в мене рози, вони всі, типу, вдарені блискавкою, і оце, ну, прям кайфово їх кормити ними.
Та чел, тут в мене обична роза, Pollinated і Frozen. І вона кормить на 900%.
А, да?
Да, там даже блискавку можна не брати. Рози просто, ну просто роза і все.
Ну, халява, чіл.
Да, я спочатку, ну, розстроєний був, що мені рози падають, а зараз по факту я цими розами всіх і откармлюю. Просто на ізічах. Ну, в общем, по суті. Так як я, по суті, ну, не так багато грав оцей весь час, то багато всякого голдового в мене і не появилось. Ну, щось, звісно, потихеньку помаленьку стає голдовим, но ще нема такого, що весь сад міг би бути мега-мега голдовим. А так от, вибив корову з яйця.
Оу, <laughs> нормально.
А, чуваче. У мене streak failed, поняв?
Супер.
Насіння заново буде тепер рости.
А, точно, є проблема, про яку ми.
А, Restock Friendship Pot. А, щоб повернути streak, треба 99 робуксів. Обалдеть не стать, ти гониш? Нас набрили.
Ну, все, да, бачиш. <laughs> Провтикали.
Обалдеть, бо один день, поняв, не по цього і все.
І не і да.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Мінус 15 лямів. Причому ще й моїх 15 лямів.
А чо, то заново можна, ні?
А як, за робукси?
Та ні, безплатно. Це за робукси, щоб цей.
А як тоді?
Ось, о, тент. Ось, ось.
А, це ж я повинен в тебе точно. Я забувся вже, як ця штука даже працює.
Ну да, ти ж не в себе. А погоді, ти тут зробив дорожку, чуєш, пацан, ти де таке взяв?
Да. <laughs> Ну, в мене просто воно забилося в карманах, поняв.
Це нормально.
Я щось сидів, тусувався, дивився, думаю, о, є штуки, надо робити. Та й все.
У мене в кишенях теж всякого лахміття повно, но іменно щоб такого доріжок, то нема.
Ну це ж не доріжки, це по суті просто камінці, а я його вже виклав як доріжку.
Ну да. Та ти взагалі тут нормально зачудився. Коротше, дивись, у нас по факту дощ. Нового, так сказати, івента з бджолами нам в ближайший час не очікувати, тому що він, ось, як я поняв, недавно і був. І по факту що? Ми можемо тільки попробувати щось позбирати.
Ну, хіба що дам.
Угу. Так, мені би поливаючку цю. А де вона? Ось вона. Так, на поливайку і надо какао. А тут би я що вибрав? Я даже не знаю.
А ти, до речі, крафтив собі оцю поливайку, типу, спеціально для кавунів, оця Sweet Soaker?
Ні. А ти.
У мене таких вже дві, поняв, чи три.
А, і що, ти її провіряв?
Да. Ну, ні, просто я ось чекаю нове оновлення, поняв, щоб ще дозбирати, постаратися по максимуму на ті кавуни, що в мене є ефекти, потім їх збирати, продавати і якраз уже тоді використовувати всі ці нові поливальчики.
Угу. Ага. Ні, ну якщо воно під тими поливайками буде ще більше, чим, ну, вообще.
Да, воно буде більше, прям дуже добре. Я вже був бачив, як воно плюс-мінус виглядає, то там прям повний жесть.
Так воно реально працює? Чел, це мені треба зараз 11 минут дождатись, бо я хочу, значить, ще раз <laughs> теж скрафтити її. Що вообще на нього треба?
Ну.
Розкажи, бо я забувся. Кавуні просто треба?
Там треба три кавуни, мастер поливайка і скількись то там меду.
Ага. Короче, капець, один кавун тільки в магазині продається, ти гониш?
Ну, в мене ще є, я можу посадити та й тобі віддати, по суті.
Капець. Бо я щось, ну, я думав просто, що нема толку, поняв, з цього всього.
Ні, там прям добре є, там прям геть добре є.
Угу. Капут, пацан, це вообще рознос. Я, якщо чесно, ну, не розраховував на то, конечно. Ну, хорошо, дивись, тут є якийсь нектар. Торн якийсь. Він із некташейд, кактуса і ще двох кактусів. Ну, я не думаю, що воно сильно мені треба.
Нектар Торн це те, що типу соти, чи що?
Да.
Ну, по-моєму, лабуда насправді.
Ну, я робив оцей Sun Coil, у мене їх багатенько, але із-за того, що він росте один, то сам понімаєш, типу. Нема такого капець вихлопу.
Ну, тип, да.
<clears throat> Та я навіть не знаю, що з того всього саме класне. Ну, взагалі, саме класне — це Dragon Pepper. Ну, скільки б я їх, звісно, не крафтив, цих Dragon Pepperів, точніше, сідпаків, воно мені все одно ні чорта, ні чорта не помагає. У мене обичних сідпаків 9 штук.
Нам ще ні разу не капали, не падали оці всі прикольні, типа, іменно рослини з сідпаків.
Да.
Але тим не менш, в мене є для тебе подарунок.
О, кавун.
О, кавун. Даже не один.
Нормально. О, два.
Чи.
Хорошо, пацан. Там, получается, надо три кавуна, да?
Да, треба три кавуни і майстер поливайка.
Ой-ой-ой, пацан. Ну, у мене є тільки одна мастер поливайка.
Да, і тобі тепер треба десь, получається, моніторити сток, поняв? І купити по-любому, коли буде вона в стоці, по-любому її треба купити, бо для того, щоб виростити дуже великі кавуни завдяки цьому багу, да, треба якраз таки майстер поливайка.
А, ще одна, типа, да?
Да.
Короче, ти ставиш, типа, ту поливайку, потім мастер поливайку, потім ще godly поливайку, потім ще advanced купу, basic купу, да, і виходиш із ігри.
Ну, типу, ти, получається, ставиш купу цих всіх поливайок, збираєш кавуни швиденько, типу, і тоді виходиш з гри.
Угу.
Отак це повинно працювати.
Угу. І тоді вони виростуть, типа, вообще капець-капець.
Да, там вони прям повинні бути вообще такі, наскільки я пам'ятаю, що ну аж годні будуть з одного кінця твого городу доставати майже до другого городу. Ну, типу, сусіднього, поняв?
Ні, пожди, то може давай ми це зробимо тобі, а якраз ти попадеш на оновлення, там будуть включати вулкани, войтачі, всяку цю двіжуху, і ці нові великі получать нові ефекти.
Та ні, то я потім уже буду робити.
Чо?
У мене зараз конкретно ціль на тих кавунах, що в мене зараз є, назбирати вообще максимально велику кількість ефектів.
Угу. О, у мене є Honey Craft Crate. Піду поставлю. Коротше, вообще рознос, як я поняв з цими твоїми приколами.
Ні.
Бо я даже, ну, прям не можу поняти, що мені по факту треба.
А чорт я пойми.
Бо в мене є, дивись, у мене є Basic поливайок 42, Godly поливайок 17, Advanced 16, Master 1 і Медова 2.
Угу. Ну.
Ну, тип, не сказати, що прям багато, ну щось то є.
А старколери в тебе є?
Да.
А чого не ставиш сюди, де кавунчики?
А я не помню, не можу поставити.
Ну, десь попробуй знайди місце. Старколер по-любому там треба.
Де?
Ну да, це ж Celestial, він дає там щось X125, по-моєму.
Та я понімаю, що він дає багато, але він такий рідкий, що капець, я його поставити ніде не можу, я ж її підібрав. Ти диви.
<laughs> Обалдеть.
Так хорошо, а скільки ти стоїш? 5 мільйонів, вообще ерунду.
Ну да, бо він обичний, напевно, ну, типу, на ньому мало ефектів там.
Ну да, на ньому ерунда ефектів там було. Коротше, чувак, не можу я його поставити.
Ну.
Опять я щось підібрав.
О.
Pollinated, Honey Glaze, Frozen і Gold. Ну, цей, звісно, дорожче буде. Да, це вже 126 мільйонів.
Да. Ну, якби він ще був би під купою ефектів, таких от прям дорогих.
Ну, звісно, да.
Ну, це, звісно, халепа.
Too close another color. У мене, напевно, вже стоять вони.
Да? А, ось якийсь є.
Да, ось він у мене є.
Він просто в тебе стоїть чомусь не на кавуни, а тако, типу.
Ну, його, напевно, і не я ставив, пацан.
Ну, може бути.
Може, хтось прийшов, мені поставив. Коротше, капець.
Ти лопатою, кстати, можеш ламати ці всякі штуки.
Які?
Ну, типу, колерів якихось там поливайок.
А, та ні, на що його ламати? Хай там стоїть.
Ні, ну просто якщо на випадок того, якщо ті прийшли, поставили, помішали таким чином, то.
А, ну, це да, це класна інфа. Але я би, знаєш, що зробив? Я би, напевно, дождався, як ти, оновлення. На оновлення б зайшов би, постарався б зайти, зробив би чудо-юдо. До того моменту попробував, ну, мастер поливайку десь знайти. І прям на оновленні, ну, після оновлення уже все це засадив і вийшов би.
Ну, в цілому дам.
Де, бо стрикоза літає, робить голдою все. Я думаю, в мене зовсім скоро все вообще стане голдовим. Ну, якщо сильно постаратися.
О, а ну, єнот мій до тебе в гості прийшов.
О, а мій коли піде? Так, що він взяв, що він взяв, що він взяв? Violet Corn?
Що ти несеш? Да, який Violet Corn, походу.
Обалдеть.
<laughs> Пацан, там кавуни були, який Violet Corn.
<laughs> А мій пішов, мій пішов, пацан, диви, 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 диви.
Ану, ану, ану. Ну, у мене там багато всякого прикольного, насправді.
Та да, щас квітку якусь достане. Да. <laughs> Pollinate Celestial Shocked Disco Honey Glaze Frozen <laughs> гриб на 1 кілограм.
<laughs> Непоганий грибочок.
Да, з усіма ефектами вообще. How much? 250 тисяч.
Обалдеть.
І намет не можу здати, бо кіло важить.
Ну, да. Ну, ти знаєш, не тобі ще розказувати, що тобі він там приніс, бо ця штука вообще. О, 90 штук.
Ну? Так це вона просто пуста.
Вона просто мокра. Вона просто мокра і все.
Ну да, 90 тисяч уже. І вона невелика, вона просто стокова, обична.
А, ні, ну да. Да.
А ти знав, що ця табличка, яка в мене знаходиться, то вона, типа, ну, короче, жорстка. Ну, не відсоток маленький.
Да, я бачу. Ну, тут саме, типу, така рідка, no stealing.
Ну, це що no stealing. Угу.
Да.
Ота прям, да, та прям жорстка. Прикинь, це яка надо, щоб видержка в тебе була, щоб ти дождався прям, щоб купа ефектів.
<laughs> Ну да.
Це прям з ума зійти.
Та в мене, ну, було таке пару раз, що там уже руки чесалися, а я хочу все продати прямо зараз, усе вообще, весь город свій.
<laughs>
Але потім такий, та, нащо?
Заново, щоб під поливайками величезне повиростало.
Ні, я дождусь момента, просто коли я буду збирати кавуни, поняв, то я буду збирати прям вообще все. Манго, дуріани, оті там, виноград, горох, перець, какао.
Угу.
Я прям все зберу, все продам, і мені цікаво, скільки я зароблю з того всього грошей.
Ну да, бо це, звісно, буде розносик. Ну диви, у мене через 2 хвилини докрафтиться спрей, і я би подивився на оту поливайку.
Яку поливайку?
Ну, що кавуни більше були.
Ну да.
Угу.
Ну вона ось отака, диви.
Ні, то понятно, що вона в тебе є, але я хочу, щоб вона і в мене була.
О, отаке.
О. Жалко, що туди не можна засунути або мунмелон, або просто кавун.
Ну да.
Типа варіативніше, щоб така була. Щоб можна було вибрати, що ти хочеш.
Ну, я пам'ятаю, що якраз перед виходом оновлення за цими, типу, новими поливайками він якраз заспавнив три кавуни. І він прям наголосив на цьому, що дивіться, я там заспавнив три кавуни. Я пам'ятаю, як я там стояв такий, типу, це може щось означати, треба по-любому купити.
<laughs> Ці теорії, твої заговори, оця вся движуха, надо те взять, те взять, те взять.
Ні, ні.
А на що воно? Ти не здогадувався?
Ні, вообще ні. Я навіть не думав.
<laughs> Просто купив пацан та й все.
Просто купив. Ну, значить, якщо каже про те, що там є кавун, значить треба купити, він для чогось треба буде. Все.
Так, Годлі поливаючка, Advanced, мастер поливайки нема, нічого нема. Жесть. А кавуни теж нема. Зато є бамбук.
Да. На який вже в цілому байдуже.
Да, ну в мене є ще, поняв, багато грибів 48. І я би, напевно, перед оновленням висадив би ці 48 грибів під поливайкою якоюсь, щоб вони виросли. А на оновлення чисто залутав би купу ефектів.
Ну, кстати, да, взагалі.
Ну, 48 грибів, чувак.
У мене побільшечко, насправді.
Ні, та ти хорош, то понятно.
Я пам'ятаю.
Тільки ж його треба десь садити.
Ні, там у мене прям поняв 98 їх.
Хо-хо-хо.
<laughs> Я просто їх кожний раз, коли бачив, купляв, а потім думаю, та потім посажу, поняв.
Потім посажу. Буде місце, посажу. <laughs> Ну це ж воно так.
Да, і не збирав. Що робити прямо?
Ну це, звісно, рофл. Стрикоза літає, це, звісно, хорошо. А якщо 5 стрикоз у тебе, то вони все роблять золотим, просто бігають.
Вони, да, вони кожен просто, типу, по фрукту роблять золотим. Так само, як два єнота будуть іти там, наприклад, красти два фрукти.
Обалдеть. І тирити.
Угу.
Коротше, значить, треба купити 5 лисиць і подивитися, скільки за день можна стирити насіння всякого.
Ну.
Тільки треба в лобі заходити в таке, знаєш, де мажорчики сидять, в яких там цей Candy Blossom, там ще щось, поняв.
Да. Прям до серйозних уже пацанів залітати.
Ну та, да, бо Candy Blossom же ще досі саме дорога, типу, шмотка, як я розумію. Ну, ще соняшник, но він один.
Ну, Кенді Блосоми там можуть досягати взагалі таких сум, це просто жесть якийсь.
То це ж я за що й кажу.
Саме дороге, що я взагалі був бачив, я бачив скріншот від підписника, малесенький в нього чупа-чупсик оцей, поняв, але там наскільки багато всяких ефектів, що той чупа-чупсик коштує 1,7 трильйона.
Угу. Хо-хо-хо, чувак.
1,7 трильйона. Це вообще це сама велика просто, ну, сума, яку я бачив за оце, скільки ми тут граємо, місяць, два, три, я не знаю.
Капець. Ну я тобі кажу, треба купа лисиць просто і ходити по лобі шукати все. Бо лисиця ось кидешиться, ну я не знаю, скільки ось, минута.
7 хвилин, 7 хвилин, по-моєму.
Да, 7 хвилин, прикинь. Але там малий відсоток, що вона щось стире. Но, якщо в тебе там 7 лисиць, да, ось в мене 7 петів влазить, 7 лисиць, то це кожну хвилину кожна буде бігати щось тирити.
Ну да.
А щось вийде, щось не вийде, то таке.
А якщо повезе, і буде Кенді Блосом?
Ну, я думаю, що. Да, я думаю, що це, звісно, така, знаєш. <laughs> Якщо, звісно, ну, всі захочуть, то ми можемо спробувати такий прикол зробити.
Тупо челендж.
Тупо челендж, скільки вона може натирити за те, що, ну, в тебе буде там, типу, 7 лисиць вдітих. Це ж ще рознос, ні?
Ну да.
Бо мені самому цікаво би було. Так, що там ця поливайка каже?
Опа. І де вона? Ось, о, три кавуна і мастер поливайка. Одну годину буде робитися, обалдеть. Так, а ну пожди, в мене ж цей кавун, навірно, ще не виріс. Або я ще.
Чо це?
А, є ось він. Слава Богу.
Це ж обичні, вони швидко ростуть.
Угу. Так, на, на, на. І поливайку, да. Блін, одну останню віддаю. Ой-ой-ой, пацан. Цілу годину буде робитися. Ось, бачиш, лисиця пробувала стирити какао, але в неї не вийшло.
Ну, то що ж.
То що ж, і таке буває. Ну а на цьому, напевно, ми будемо завершити. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і Дімончики. Всім пока-пока.
Папа.